11 вересня 1960 року у сім'ї Ігоря Миколайовича Ярошенко та Алли Григорівни Ярошенко народилася друга донечка Ірина. Немов чарівні декорації, жасмин, троянди і бузок, дівчатка мамині, три грації, як три принцеси із казок. Які ж дівчата ці вродливі, душею разом назавжди. Такі веселі й говірливі і дуже-дуже молоді. Школа, юність, перше кохання, народження діток. Син Олексій, випускник нашого ліцею. Донька Катерина, випускниця нашого ліцею, вчитель історії та правознавства нашого ліцею. Нині проживає за кордоном. Онуки Ірина, Богдан – наші випускники. Правнук Артем – учень нашого ліцею. Все життя віддане ліцею номер 2, у якому Ірина Ігорівна працює з 1982 року, а з 1998 року очолює профспілкову організацію. Якщо у колективу є душа, то це наша голова профкому Сметаніна Ірина Ігорівна.